Всім привіт, друзі! З вами я, Аня Гейм. І сьогодні ми будемо грати у гру кальмари, як ви зрозуміли. Так, починаємо. Так, ну тут таймер. М, Телефон підсунув. Так. Та реально давно я відосиків не знімала, а подумала, а чого ж мені не зняти? Для таких солодких булочок, як ви, нічого не жалко. Так, може таку музичку включити, як думаєте? Хто хоче собі скін Таноса, пишіть в коментарях. Я теж собі хочу, у мене робоксів нема. У мене така сама проблема, як у вас. Якщо у вас є робокси, повезло.